Зокрема Львівщини, поширюють інформацію, що це був прорив кислих гудронів. Це неправда. Ми заявляємо, що це є рукотворна катастрофа, яка спровокована тими людьми, які вивозили кислі гудрони. Спочатку воду з кислих гудронів насосами перекачували в ліс і зливали просто на територію лісу. Пізніше, ми підозрюємо, що їм було невигідно використовувати багато дизелю, бензину, було використано технологію прокопування каналу в дамбі.
Прокопування канави.
Спочатку маленькою струєю сочилась, ми підозрюємо так, спочатку маленькою струєю сочилась вода, пізніше шар ґрунту розмився і великим напором вода з гудронного озера ринула в ліс, багато кілометрів квадратних лісу затоплено гудронною водою. Вода попала в річку Малехівка, три озера, які ми спостерігаємо до готелю «Варшава», повністю вимерла вся риба, отруєні всі колодязі, які прилягають, які знаходяться в селі Малехів, і люди, які користуються цією водою. Також гудронна вода попала в водозабірник, де дві вулиці з села Малехів. З водозабірника беруть воду і централізоване водопостачання на двох вулицях, власне, забруднене і воно непридатне до споживання. Це є надзвичайна ситуація, на яку миттєво мало зреагувати Державна служба надзвичайних ситуацій, прокуратура, міліція. Ми при виїзді нашого на сміттєзвалище ми зафіксували факт закидування і ліквідації слідів злочинного угрупування машинами, які належать ЛКП «Збиранка». Чомусь ЛКП «Збиранка» не бачила весь цей час, як вивозились гудрони в цистернах. Чомусь хотіли б ми спитати в керівника ЛКП «Збиранка», яким чином через режимний об'єкт проїжджали цистерни з гудронами. Ми, зокрема, коли запитали в працівників ЛКП «Збиранка», яким чином проводився відбір гудронів, чи ви цього не бачили, нам відповіли, що це територія села Грибович, це не в їхній компетенції. Насправді це є все компетенція ЛКП «Збиранка» і територія, включаючи кислі гудрони, все-таки надана в оренду Львівській міській раді під сміттєзвалище.